Доброго ранку!
Доброго ранку.
Сьогодні ми вам запропонуємо ранкову гімнастику курчата. Кроком руш. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки на поясі, пішли навшпиньках. Спинка рівненько. Крокуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки на поясі, як ведмедики пішли. Як ведмедики на зовнішній стороні стопи. Молодці. Крокуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки на поясі, як чаплі пішли, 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 пішли по колу. Вище коліна, вище піднімаємо ножки. Добре, побігли. На носочках бігаємо. Молодці, крокуємо, пішли, крокуємо, вдих, видих, вдих через носик, видих через рот. Молодці, зупинилися. Перша вправа має назву «Курчата махають крильцями». Ножки прямі, руки вниз, піднімаємо в сторону раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Наступна вправа. Курчата шукають маму. Руки на пояс. Повертаємо в сторону раз, головкою в сторони вліво, вправо, вліво, вправо. Стали, стали рівненько. В іншу сторону три. Вгору вниз, вгору вниз. Чотири. Тулуб поворачуємо раз, повертаємо. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Два, три, вгору вниз. Чотири. Раз, вліво, вправо. Два, три, чотири. І раз, два, три, Чотири. Наступна вправа. Курчата клюють зернятком. Присіли. Раз. Поклювали, поклювали зернятко. Два встали. Три. Поклювали. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Закінчили. А зараз курчата граються. Поставили крильця в сторону, розвели і побігли курчата. Побігли, побігли, бігаємо, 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 на носочках бігаємо, бігаємо. В іншу сторону побігли, побігли в іншу сторону. Молодці курчата бігають, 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 шукають маму, бігають, бігають, бігають. Зупинилися. Зробили вдих і ручки вниз. Ух! Сказали громко ух. Гучно. Ух. Підняли вгору. Ух. І ще раз. Ух. На цьому наша ранкова гімнастика закінчена. До побачення!
До побачення.